Посиденьки у барі, які завершилися трагедією. Більше десятка загиблих, серед них діти, через стрілянину у місті Цетине в Чорногорії. Поліція ідентифікувала нападника. Це сорокап'ятирічний Ако Мартинович. Все почалося зі сварки. Нападник нібито довго сидів у барі, потім пішов додому, взяв зброю, повернувся і відкрив вогонь у відвідувачів. А потім, ніби нічого не сталося, рушив до іншого закладу. Поліція наздогнала нападника. Він намагався накласти на себе руки і помер дорогою до лікарні.
Možemo da kažemo da je akcija uspješno.
Можна сказати, що операція пройшла успішно. Його ліквідували завдяки чудовій роботі співробітників поліції. І в той момент, коли він зрозумів, що у нього немає виходу, він спробував вкоротити собі віку.
Нападника раніше вже затримували за незаконне зберігання зброї. Відзначили і його нестабільну поведінку. Нині в Чорногорії оголосили триденну жалобу.
Серед загиблих син моєї тітки. Діти, які були вбиті, це діти моєї двоюрідної сестри. Що стосується цього чоловіка, який стріляв, я справді не знаю, хто він. Ми всі шоковані. Що я можу відчувати після цього? Ми всі в шоці, ніхто не очікував такого.
Зросла кількість жертв теракту у С Ш А. п'ятнадцять людей загинули у Новому Орлеані, ще шість десятків поранені.
Ми почули цей гул двигуна, а потім цей величезний гучний удар і крики людей, уламки, метал, хрускіт – все це охопило нас.
Трагедія сколихнула Сполучені Штати Америки напередодні. Нині слідство оприлюднило деталі. Водій на вантажівці влетів у натовп. Він мав при собі прапор ІДІЛ, нападник сорокадворічний Шамсуд Дін Джаббар. Він ветеран війни в Афганістані. Правоохоронці ліквідували його під час перестрілки. У його автомобілі знайшли зброю та вибухівку. За даними слідства, до теракту причетні ще троє осіб. Їх нині розшукують.
Here's what we know so far. The F B I has reported to me
Ось що ми знаємо на тепер. Він багато років служив в армії США. Еф Бе Ер також повідомило мені, що буквально за кілька годин до нападу він розмістив у соціальних мережах відеоролики, які свідчать про те, що вони були натхненні ідеями Ісламської держави. Зловмисники хотіли вбивати. У машині також було знайдено вибухівку, і ще більше вибухівки було знайдено неподалік. Рівень злочинності в нашій країні високий як ніколи. Наші серця з усіма невинними жертвами та їхніми близькими, зокрема і з хоробрими офіцерами поліції Нового Орлеана. Адміністрація Трампа повністю підтримуватиме місто Новий Орлеан у розслідуванні та відновленні після цього акту чистого зла.
Ще одна трагедія сталася в Лас-Вегасі. Автомобіль «Тесла» вибухнув біля готелю Дональда Трампа. Загинув водій, семеро людей травмовані. Поліція вагається, як розцінювати цей інцидент.
Yeah, so the question is, is there any links to ISIS?
Отже, питання в тому, чи є якісь зв'язки з ІДІЛ. І я скажу вам, що у нас немає жодних ознак цього тут, у Лас-Вегасі. Немає відповідного прапора, як ми бачили в Новому Орлеані. Але знову ж таки ми розслідуємо кожен аспект цієї справи.
Правоохоронці виявили у кібертраку ємності з паливом та піротехніку. Транспорт був орендований через спеціальний застосунок ще у Колорадо, це за тисячу кілометрів від Лас-Вегаса. За допомогою записів з зарядних станцій Тесла слідчі змогли відтворити шлях автомобіля.
Ми вважаємо, що це поодинокий випадок. Ми не віримо, що є група людей, які сприяли цьому. І ми не віримо, що зараз існує якась небезпека для громади.
На місці працювали пожежники та спецслужби, а гостей готелю евакуювали. Цей вибух спричинив ще більше занепокоєння, оскільки стався лише за кілька годин після нападу у Новому Орлеані. А тим часом у Німеччині святкування Нового року завершилося смертельними випадками. Через необережне поводження з піротехнікою загинуло щонайменше п'ятеро людей. Ще сотні поранені. Поліція затримала майже чотирьохсот осіб через порушення порядку та напади на рятувальників. Серед постраждалих є правоохоронці. Травмування спричинили саморобні вибухові пристрої. У Берліні поліція заарештувала сотні людей, які влаштовували заворушення, кидали петарди в рятувальників і поліцейських. Єгор Голівець, П'ятий канал.
Вантажівка перекинулася на з'їзді з Південного мосту у Києві. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Попередньо водію стало зле, і через це він не впорався з кермуванням. Рятувальники витягнули чоловіка і передали медикам. Він від госпіталізації він відмовився. Вогнеборці також змили пальне з проїзної частини. Причини інциденту встановлюють правоохоронці. Рятувальники й досі працюють на місці російського обстрілу у Печерському районі столиці, повідомляє про це Де Ес Ен Ес. Учора зранку уламки ударних дронів поруйнували багатоповерхівку. Потрощені квартири від шостого до четвертого поверху. Загинули двоє науковців – нейробіолог Ігор Зима та його дружина, біологиня Олеся Сокур. Також зайнявся дах одного із корпусів Нацбанку, а у приміщенні школи вилетіли вікна та двері. Крім того, у Святошинському районі були пошкоджені трамвайні колії, гаражі та, та автомобілі. З урахуванням вимог безбар'єрності у Рівному зробили реконструкцію у гуртожитку, де живуть внутрішньо переміщені особи. Облаштували зовнішній підйомник для людей з інвалідністю та розширили дверні отвори. Адже значна частина мешканців – літні люди та маломобільні громадяни. Що ще відремонтували у гуртожитку, дивіться далі.
Подружжя Сергій та Неля випробовують новий підйомник у гуртожитку. Дружина пересувається на кріслі колісному, чоловік теж має інвалідність. Родина евакуювалася на Рівненщину із Запоріжжя після початку повномасштабного вторгнення.
За два месяца до, до войны у нас родилась дочь.
За два місяці до війни у нас народилася дочка. Ми чекали няньку, але вона так і не доїхала. Прийшли ці гади з руським міром, все поламали, довелося тікати.
Почали бомбити Запоріжжя. Дочку відправили сюди з братом в першу чергу. Ми там залишилися, спали вдягнуті, тривоги постійні, було незручно спускатися на кріслі до підвалу. Приїхали сюди.
Нині подружжя проживає у рівненському гуртожитку. Нещодавно у ньому зробили ремонт, розширили дверні прорізи та встановили підйомник. Тепер приміщення обладнали за всіма вимогами безбар'єрності.
У нас зараз живе двісті п'ятдесят п'ять В П О. З них є шістдесят плюс вісімдесят п'ять чоловік, сімей тридцять сім, інвалідів сорок вісім. Якраз під цих інвалідів якраз все це все зроблено.
Найбільше мешканці чекали підйомник. Він значно спрощує пересування між поверхами та надвір.
Во-первых, тоже инвалид третья группа.
По-перше, я теж людина з інвалідністю, у мене третя група. Мені важко пересуватися. Підйомник – це дуже крута штука. Інакше я б дружину ніяк фізично не міг би спустити. Підйомник – дуже круте рішення.
Переобладнали також душові кімнати та туалети для маломобільних людей. Неля випробує, як їй буде пересідати з крісла колісного.
Очень удобно для инвалидов.
Дуже зручно для інвалідів. Можна тут триматися. Ось так пересів і купайся собі. Дуже зручно.
Реконструкцію робили в межах проєкту, який реалізує громадська організація «Центр інтеграції».
Наші люди з інвалідністю матимуть можливість користуватися підйомником, це ліфтом, зовнішнім ліфтом та вбиральнями, де здійснено ремонт для їхніх потреб та можливостей.
Це перший такий проєкт на Рівненщині, коли для маломобільних людей переобладнали гуртожиток. До слова, у ньому живуть найбільше внутрішньо переміщених осіб. Загалом в області їх проживає п'ятдесят тисяч. Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.
Малярки та плиточниці-лицювальниці у Дніпрі створили перший жіночий будівельний батальйон. Жінки-переселенки опановують нові професії, навчаються будівельної справи в одному із місцевих профтехучилищ. Як це відбувається і для чого, бачила наша Наталія Москаленко.
Так, робимо вперше. Дуже цікаво, можу сказати, ще воно не дуже виходить, але це дуже цікаво.
Олександра – одна із тих, хто пробує укладати плитку після теоретичного заняття з викладачем. Жінка приїхала до Дніпра з Краматорська. Все життя пропрацювала асистенткою у Донецькому медичному університеті, а тепер вирішила спробувати себе в робітничій професії.
Я очікувала, що я зовсім не зможу це робити, зовсім. Ну, я просто йшла, думаю, ну, кажуть, що навчать, ну добре.
Викладач уважно перевіряє виконану роботу і дає оцінку.
Укладання клею правильне, укладання С В П встановлення теж правильне.
Пан Руслан викладає практичні заняття в профтехучилищі вже шістнадцять років. Зі студентками працює вперше.
З дівчатами, ну, дуже позитивна атмосфера в групі, навіть не, неочікувано.
Неочікувано, що та, так зацікавляться, що дуже цікаво буде їм. Дуже багато запитань задають. Навіть коли розповідаю нові теми, вони перебивають і запитують попередні, а що далі будемо робити, що завтра будемо робити. Ну, тобто не, неочікувано від, від жіночого колективу такі запитання, така зацікавленість до, до даної професії.
Після опанування нового матеріалу закріплюють вивчене.
Якщо береш плитку, вона не дуже так, і ти можеш її коригувати легко.
Іванна, переселенка із Запоріжжя, вже засвоїла принципи укладання плитки. Тепер працює без допомоги викладача.
Сучасні матеріали дають можливість це робити, ну, трошки простіше, легше, і жінкам це може бути, ну, ну, вони можуть впоратися.
Раніше Іванна працювала касиркою у супермаркеті, проте захотіла змінити фах. Каже, робота будівельниці важка, але цікава.
В майбутньому для країни ще ж треба строїти, відновлювати. Ну, ну, праця зараз, <laughs> потрібна наша праця.
У Дніпрі в будівельній галузі працюють понад тисячу двісті компаній, і всі вони гостро потребують кваліфікованих працівників. Якщо раніше роботодавці могли обирати з багатьох кандидатів, то зараз ситуація змінилася. Будівельні компанії фактично змагаються за досвідчених і відповідальних фахівців.
Це були гарні пропозиції по зарплаті сорок-шістдесят тисяч гривень. І тому виникла така ідея навчити, створити короткотермінові курси на базі професійно-технічних закладів освіти нашого міста, задля того, щоб вони швидко отримали навички по певній спеціальності.
Курс триває три місяці, два місяці теорії та практики в освітньому закладі. Жінок також навчають реєструвати ФОПи та складати бізнес-плани.
Наша матеріально-технічна база дозволяє підготувати якісно фахівця, тому що ми вже понад дванадцять років працюємо в міжнародних програмах, які надають нам технології, інструменти, матеріали.
Цього разу до проєкту долучилися й іноземні благодійники. Німецька компанія профінансує перенавчання дев'яносто жінок за будівельними спеціальностями у Дніпрі, розповідає очільниця благодійної організації, релокованої з Бахмута. Організація понад десять років працювала на лінії фронту, а сьогодні зосередилася на підтримці переселенців з окупованих територій.
Иногда лучше переучиться.
Іноді краще перекваліфікуватися, ніж переживати ганебні явища. У нас є випадки, коли люди повертаються на прифронтові території, тому що навесні скасували допомогу, яка дозволяла оплачувати житло тут. На жаль, не всі змогли адаптуватися. Цей проєкт створений, щоб люди залишалися на підконтрольній території і не поверталися до прифронтових зон.
Окрім навчання, благодійники оплачують транспорт, проживання та харчування, а також забезпечують психологічну підтримку. Надихати учасниць першого жіночого будівельного батальйону взявся Дніпровський академічний театр драми та комедії. Слухачки курсів можуть безплатно відвідувати його вистави. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.